Анна Барис «Як бути щасливим». Про горіхи. Лише два бразильських горіхи на день містять щоденну дозу селену, незамінного для нормальної роботи щитівки. Регулярне вживання цих горіхів поліпшить настрій і значно знизить рівень тривожності. Пийте воду. Випивати від 6 до 8 склянок води на день важливо для психічного здоров'я, благополуччя і щастя. Вода розносить поживні речовини в клітини нашого організму і вимиває токсини. Зневоднення призводить до дратівливості і зниження концентрації. Не забувайте, що гарячі напої, фруктові соки та свіжі продукти, особливо овочі, також містять воду і тому обов'язково повинні входити до вашого щоденного раціону. Їжте для здоров'я і тривалого щастя. Відмовтеся від кофеїну. Якщо ви схильні до тривожності і перепадів настрою, бажано обмежити вживання продуктів, що містять кофеїн. Деякі вчені вважають, що кофеїн є однією з найбільших вагомих причин занепокоєння, а вживання більше 9 чашок кави на день – господи, ну хто п'є 9 чашок кави на день? Може посилювати стрес і навіть провокувати напади паніки. <clears throat> Що занадто то не здраво, казала моя бабуся, так про все можна сказати. Це пов'язано з тим, що кофеїн, даючи нам відчуття бадьорості, одночасно блокує рецептори, чутливі до аденозину, який відповідає водночас і за спокій. Чесне слово, так і солодкого можна об'їсти, що стане погано, підскочить цукор в крові, так що завгодно, навіть корисних продуктів, якщо багато з'їсти. Я читала, що занадто багато вітамінів гірше, ніж нестача вітамінів. Настрій і алкоголь. Після тривалого робочого дня багато хто тягнеться до келиха вина, щоб розслабитись і зняти стрес. Алкоголь широко відомий своїм заспокійливим ефектом. І дійсно, алкогольні напої сприяють вивільненню ендорфінів, природний наркотик гарного самопочуття. Але цей ефект нівелюється почуттям тривоги, що залишається після того, як первісна ейфорія минає. Намагайтесь скоротити споживання алкоголю в цілому, але якщо ви любите спиртні напої, вибирайте келих к'янті, мерло або каберне совіньйон, оскільки технологія виготовлення цих вин робить їх багатими на мелатонін, гормон сну.
Оптимізм – це віра, яка веде до досягнень. Ніщо не може бути зроблено без надії. Гелен Келлер. Прямуйте до щастя з продуктами з цільнозернового борошна. Хоч це й вельми спокусливо з'їсти шматочок торта чи бісквіта, коли у вас поганий настрій. Важливо пам'ятати, що поєднання цукру й очищеного борошна в цих продуктах може викликати безліч проблем і навіть нашкодити вашому здоров'ю. Ці проблеми варіюються від суто косметичних до набагато більш серйозних, таких як, наприклад, діабет. Будь-яка з них може змусити вас занепасти духом <coughs> ще більше. Замість цього спробуйте включити до свого раціону більше продуктів з цільнозернового борошна. Просто замініть білий хліб хлібом з висівками, білий рис нешліфованим, або виберіть зерновий сніданок, який містить цільнозерновий рис. Ви також можете поекспериментувати на кухні. Чому б, наприклад, не спробувати використовувати булгур у салаті або просто в таджині. Варіантів безліч. Уживайте незамінні жирні кислоти. <clears throat> Вживання кислот омега-3 важливе для підтримки здорового духу і гарного настрою. Найпростіший шлях отримати правильну кількість цих кислот – з'їдати 2 порції жирної риби на тиждень або щодня додавати столову ложку насіння гарбуза і соняшника до каші або салату. Настав час бути щасливими. Підтримуйте свій настрій з макою. Порошок маки – це суперфуд з бульб маки, яка росте в перуанських Андах. Цей порошок дехто називає не інакше як натуральною віагрою через його дивовижні властивості. Порошок маки особливо корисний для жінок, які страждають на предменструальний синдром або погане самопочуття, адже він зменшує тривожність, дратівливість, полегшує депресію, загальні болі і знімає напругу. Мака також позитивно впливає на ендокринну систему, яка регулює настрій, обмін речовин, сексуальну функцію і сон. Спробуйте посипати порошком маки каші або додавати його до коктейлів або випічки.